Мінус два на градуснику, розірвані чавунні батареї, лід у ванній, шпалери, що відстали від стін – все це не фільм «Катастрофа», а реальність мешканців будинків по вулиці Севастопольській та Одеській, що у Лисичанську. За словами мешканців цих будинків, сталося все після пориву на теплотрасі. І винні в розморожуванні працівники місцевого ЖЕКу. Вони, як стверджують люди, не спромоглися навіть спустити воду з системи опалювання, внаслідок чого вода замерзла і порвала як труби, так і самі батареї. Також замерзла питна вода. Люди звернулись в ЖЕК, проте, за їх словами, місцеві комунальники звинуватили самих мешканців у недбальстві.
У нас проблема какая? Размерзлись батареи э, по вине ЖЭКа. Прорвала теплотрасса, э, а ЖЭК не спустили воду. У нас начали рвать трубы, батареи, все поразрывало. Пошли в ЖЭК, они начали на нас кричать. Температура минус три, минус четыре в квартире.
Пришли вот сегодня э, разогревать батареи. После того, как мы сходили в горисполком, им там позвонило начальство, значит, пришли, сказали, отогреют. Залезли, а мы ничего сделать не сможем. Давайте мы паяльной лампой будем э, греть. Давайте мы феном будем греть. Я не знаю, я сердечница, у меня спазм сосудов. Я минус три сижу в квартире, сутками сижу.
У той же час, на момент прибуття нашої знімальної групи, комунальники силами двох працівників намагалися розігріти за допомогою різака замерзле опалення в квартирах мешканців. Як розповіла Людмила Халак, головний інженер Лисичанського ЖЕК номер вісім, яка безпосередньо керувала роботами, вина лежить на мешканцях, котрі не підтримували тепловий режим у своїх квартирах. Та й самі будинки, де сталося розмерзання труб, на її думку, проблемні, будівлі напівпорожні.
Когда порыв устранили, произошел второй запуск, можно сказать. Мы дома запустили, все дома запустились, проблем у нас не было. У нас проблема сложилась Севастопольская три, там, где жильцы не живут и брошенные квартиры, и Одесская шесть. Система, где в некоторых местах, где, допустим, трубы подзабитые, где есть прогиб трубы, они примерзли. Получается, квартиры, которые не поддерживали температуру в квартире, температурный режим, там и замерзли.
Хорошо, а когда вы узнали об этой проблеме, которая здесь сложилась?
Э, Когда э, жилец первой квартиры э, сказала слесарю сперва, в Ж- в ЖЭКе заявки это нет.
Мгм, то есть официально жильцы к вам не обращались?
Не обращались.
Скажите, пожалуйста, в какие сроки примерно это будет устранено?
Э, Водой мы сейчас занимаемся, от, попробуем отогреть воду, э, ну не попробуем, отогреем, в принципе. А отопление будем проверять.
Мгм.
Нам надо проверить именно в, какой, в каком месте забито, где, в какие части менять.
Незважаючи на те, що роботи ведуться, і міські служби докладають зусиль, щоб запустити в ці будинки тепло і відігріти замерзлу воду, жильці їх роботою не задоволені. Більш того, внаслідок даної пригоди людям завдано значного матеріального збитку. Про це говорять мешканці та вимагають створення комісії, яка визначить суму і винуватця, котрий повинен компенсувати їх втрати.